Друзі, вітаю! Дякую вам за підтримку. Сьогодні хочу показати вам фіалочку Лє Мелодія дождя. Ну, у мене три діточки такі, ну вже стартери, так, вони вже доро... ну, такі квітучі стартерчики. Одна розеточка у мене в вазончику вже така, і теж, ну, квітне вже фіалочка. І а, два стартерчики квітуть у маленьких стаканчиках. І я хочу вам сказати, що мені дуже сподобалось ось так, щоб, ну, бо у мене був з цього сорту ще одна діточка була, вона проквітла спортом. Ну, я її викинула, розпрощалася з нею. І хочу вам сказати, що мені такий метод дуже сподобався, щоб у стаканчиках залишати ті сорти, які спортують, і вирощувати діточок в стаканчиках, ну, побачити, як вони квітнуть по сорту чи не по сорту, а потім вже висаджувати, якщо е, по сорту висаджувати вазони, і ще якщо і гарний спорт, теж можна висадити вазони, закріпити у себе. І дуже мені сподобався цей метод такий, я ось так і буду далі робити. Фіалочка дуже гарна, дуже мені подобається. Одна лише діточка, поки ще, поки лише одна діточка у мене проквітла спортом. Ще у мене є декілька маленьких діточок, які я не розсаджувала, що буду бачити, як вони будуть квітнути. Ну, ця мені дуже подобається. Ось ці, ці три, три, ось вони так, наче нічого, наче ем, по сорту. Пишіть коментарі, будь ласка, мені дуже приємно читати ваші коментарі. І підписуйтесь, хто ще не підписався. Дуже потрібна ваша допомога. Підтримуєте і вдохновляєте, ну, надихаєте так, і дуже приємно, і хочеться далі щось робити, щось пересаджувати, вирощувати, розсаджувати. Ось така підтримка добра. Дуже дякую вам. І е, коментуйте, діліться з друзями відео, і вподобайку, і е, велике дякую за підтримку. Дуже гарна, гарна фіалочка, неймовірно гарна, мені вона дуже подобається. І як варіант, такий метод залишати спортивні фіалочки, які спортують, сорти, які спортують, залишати їх В стаканчиках, поки вони не проквітнуть. А потім вже хочу вам сказати, що я, та фіалочка у мене одна, яка проквітла спортом, вона була у мене пересаджена в вазончик. Ну, я на неї потратила, скажу, ну так, як є, торфосуміш, часу на неї потратила, так, полив, вона вже в вазончику була, це не у стаканчику маленькому, і місце для неї <clears throat> було, а вона <clears throat> проквітла спортом, вибачте, будь ласка. <clears throat> Дуже позахворіли всі, ніяк не можемо оговтатись. Такий вірус тяжкий, дуже-дуже важко це, ну, хворобу таку пере, ну, переносити. Досі ще не можу ніяк оговтатись. І е, хочу вам сказати, що я з вазончика цю, ту рослинку викинула, і ось, ну, потрачений був час. А так вони в стаканчиках і е, почекати можна ще трохи і побачити квітіння, а потім вже розсаджувати дуже-дуже добре. Мені подобається. Пишіть коментарі. Маю листочки на продаж, листові череночки. Кого цікавить, пишіть в коментарях. В Фейсбуці можемо з вами спілкуватися. І, ну, хочу побажати вам здоров'я міцного, міцного, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.